Я прочитаю з Повторень закону, з дванадцятого розділу, дев'ятнадцятий вірш. «Бережися приносити всепалення твої на всякому місці, яке ти побачиш. Але, але, але на тому тільки місці, яке обере Господь Бог твій в одному колін твій, з колін твоїх, принось всепалення твої і роби усе, що заповідаю тобі сьогодні». Бог наголошує, що коли ви увійдете в ту землю, і там буде багато місць, де приносили жертви ідолам, то Бог наголошує, що зруйнуй ті всі місця, щоб того всього не було в землі, в яку ти входиш. І щоб ти не здумав на всякому місці, яке тобі сподобається, приносити жертви. Але ж на тім місці, де Бог покладе у своїй волі кожному коліні. Я думаю, що Бог не тільки місце, а й дав час, коли мають бути принесені жертви, на якому місці. Дякуємо Всесильному за милість Його.